Медитація поєднання з батьківською енергією. Сядьте у спокійному місці, розслабтеся, зробіть декілька вдохів та видохів. Згадайте свого батька. Але згадайте його не тільки таким, як ви його бачили. Згадайте його своїм серцем. Пориньте в глибину. А тепер дайте відповідь самі собі на питання, для чого я прийшов чи прийшла у цей світ? Яке моє призначення? Зосередьтеся на цьому питанні. Вдихніть, видихніть ще раз. І зараз уявіть собі місце, де між життями живуть наші душі. Яке воно це місце? Уявіть його собі. І ось саме в цьому місці ваша душа прийняла рішення, хто буде вашим батьком. Бо саме він дасть вашій душі той досвід, що дозволить виконати те, для чого ви прийшли в цей світ. Ваша душа бачить тата і розуміє, що ось відбудеться зачаття. Щось дуже красиве відбувається між мамою і татом, і цього там так багато, що є аж надлишок. З цього надлишку створюється енергетичне поле, і на це поле йде ваша душа. Це танець вашої душі. Мама створює простір, щоб ви прийшли в цей світ, а тато створює стержень. І ви чекаєте, і ось цей момент настав, бо саме у цього батька, знає ваша душа, ви втілите всі ваші задачі.
Згадайте зараз собі знову те питання і відповідь на нього, чому я повинна народитися саме у цього батька? Які ресурси я отримаю саме від нього? Коли ми народжуємося, ми отримуємо велику скриню з ресурсами. Ресурсами від батька. Подивіться в цю скриню, відкрийте її. Що батько вам приготував? Подивіться, як там багато всього. Поперебирайте це все. Насолоджуйтеся. Ви можете всім цим користуватися. Візьміть собі час зараз, щоб повзаємодіяти з цими ресурсами, з цими подарунками, які приготував вам ваш батько. А зараз душа відчуває, що настав час втілення. Хвилину до цього сперматозоїд з'єднався з яйцеклітиною і з'явилася нова людина – це ви. Ваша душа входить в тіло цієї нової людини і стає її частиною. Вона заходить разом з великою скринею ресурсів від батька. І ви зараз вибудовуєтеся енергією батька і відчуваєте той стержень, який ваш батько дав вам у спадок. Зараз ще раз згадайте, чому ваша душа була повинна народитися саме у цього батька? Яка її ціль народження саме у нього і які ресурси він їй дав? І після цього, як ви це все згадали, неважливо, скільки вам зараз років, ви можете відчути, як саме ви будете використовувати ту скриню і все, що в ній є. Як ви будете використовувати батьків спадок у вашому житті. Для різних цілей. Щось ви будете використовувати для роботи, щось для відносин, щось для активного життя.
А поки ви розглядаєте, тим часом тіло, в якому ви знаходитеся, росте і доростає до моменту, коли приходить час народжуватися. І в той самий момент, коли ви народжуєтесь, ви вперше в житті використовуєте батьківський ресурс. Так, так. Для вашого першого крику, як ви народжуєтеся, як це було. Народження – це дуже активна дія. Ви народжуєтеся на батьківському ресурсі. І в цей самий момент ви отримуєте ініціацію від свого батька. З першим вдихом, з першим криком, стержень, який він вам дав, назавжди залишається з вами. Ну і скриня, звісно, також. Зробіть вдох і видих. І відчуйте, що ви народилися для нового життя, для того, для чого ви сюди прийшли. Зробіть глибокий вдох, видох і повертайтеся в свою кімнату, знаючи, що тепер з вами назавжди той стержень, який дав вам батько, і та скриня, яку він вам подарував. Зробіть ще раз вдох, видих і відкрийте очі. Медитацію закінчено.